Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровозу В Л одинадцять М при роботі на другій, третій та четвертій позиції ослаблення поля. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять проводом п'ятсот один, через замкні контакти А З В В тридцять проводом п'ятсот два живлення буде поступати на замкні контакти гальмівного валу контролера машиніста. При переведенні рукоятки з першої позиції на другу розмикаються контакторні елементи дев'яносто п'ять дев'яносто шість гальмівного валу контролера машиніста. Але самі контактори К тридцять три, К тридцять чотири залишаються увімкненими, оскільки живляться від провода п'ятсот два через замкні контакти дев'яносто сім дев'яносто вісім гальмівного валу контролера машиніста по проводу Е п'ятсот тридцять два, через замкні контакти проміжного реле Р П вісімнадцять по проводу Е п'ятсот тридцять три, через замкні блокувальні контакти контактора К тридцять три проводом п'ятсот сорок сім, через замкні контакти блокувальні контактора К тридцять чотири проводом п'ятсот тридцять вісім, через замкні обернені блокувальні контакти контактора перехресного збудження в режимі рекуперації К двадцять чотири проводом п'ятсот сімдесят дев'ять, через замкні контакти датчиків буксування Д К Б один, Д К Б два по проводам п'ятсот тридцять дев'ять, п'ятсот сорок три на вмикаючі котушки контакторів ослаблення поля К тридцять три, К тридцять чотири. Проводом чотириста п'ятдесят через замкні об-, блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т два в положенні моторний чотирьохсотим проводом мінус. К тридцять три, К тридцять чотири залишаються увімкненими. При наборі другої позиції також замикається контакторний елемент дев'яносто дев'ять сто гальмівного валу контролера машиніста і отримує живлення провід Е п'ятсот тридцять. З провода Е п'ятсот тридцять через вмикаючі котушки контакторів ослаблення поля К тридцять п'ять, К тридцять шість, шістисотий провід, мінусовий генераторний ланцюг. На третьому шунті також буде замкнений контакторний елемент дев'яносто сім дев'яносто вісім, що залишає увімкненим контактори К тридцять три, К тридцять чотири, але замикається контакторний елемент сто один сто два. Отримує живлення провід Е п'ятсот тридцять чотири, що спускається донизу і заживлює, вмикаючи котушки вентилів контакторів ослаблення поля К тридцять сім, К тридцять вісім, шістисотий провід, корпус електровоза, мінусовий генераторний ланцюг. На четвертому шунті замикаються контакторні елементи сто три сто чотири і проводом Е п'ятсот тридцять п'ять живлення буде поступати на вмикаючу котушку вентилів контакторів ослаблення поля К тридцять дев'ять, К сорок, шістисотий провід, мінусовий генераторний ланцюг. Розглянемо силову схему. Від струмоприймача П К один через дросель подавлення перешкод Л один, замкні контакти дахового роз'єднувача Р З один, через замкні контакти Б В, вхідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один, Через замкні контакти лінійного контактору К десять, замкні контакти реостатних контакторів К двадцять, К п'ятнадцять, через замкні контакти лінійного контактору К вісімнадцять, вмикаючи котушку реле перевантаження тягових двигунів Р Т тридцять п'ять, замкні контакти аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальної роботи, через замкні контакти реверсора П К Р один в положенні вперед, обмотки якорів першого, другого тягових двигунів, через замкні контакти реверсора П К Р один в положенні вперед, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, живлення доходить до кабеля номер сорок два і ділиться в дві паралелі. Через обмотку збудження першого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, обмотку збудження другого тягового двигуна через замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний у кабель номер сорок сім. Друга паралель через замкні контакти контактору ослаблення поля К тридцять три на другому шунті живлення буде проходити через замкні контакти контакторного елементу К тридцять п'ять. На третьому шунті через контакторні елементи контактора К тридцять сім і на четвертому через контакторні елементи контактору К тридцять дев'ять. Таким чином, виводячи поступово частини шунта ослаблення поля Р три його опору. Через індуктивний шунт Л три живлення буде повертатися у кабель номер сорок сім. Через замкні контакти аварійного перемикача П К Д один в положенні нормальної роботи кабелем номер сорок вісім, через замкні контакти п'ятого контактору групового перемикача П К Г два, через замкні контакти гальмівного перемикача П К Т один в положенні моторний, через замкні контакти шостого контактору групового перемикача П К Г два сто двадцять першим кабелем живлення буде проходити мінусовим кабелем на четверту клему клемної рейки П один. сто двадцять першим кабелем на вихідні кабелі диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один, сто двадцять першим кабелем на лічильник тяги, сто двадцять сьомим лічильник рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусовий рейковий ланцюг. Таким чином буде відбуватися робота електричних ланцюгів електровозу В Л одинадцять на другому, третьому та відповідно четвертому шунтах ослаблення поля.